Пані Жанна – одна з учасниць ігор Veterans Family Games, які проходять у нашому місті з першого жовтня по одинадцяте листопада. Поки її чоловік та батько несуть військову службу поблизу Харкова, вона виступає на їхню підтримку. У перший день ігор на змаганнях з плавання вона посіла перше місце, а зараз готується до виступу у новому виді спорту – веслування на тренажерах.
Можу сказати, що це дуже цікавий вид спорту. Також задіяні різноманітні групи мишць. Тому для, особисто для мене це не є проблемою та не є важким видом спорту, тому що я е, намагаюся тренуватися там два-три рази на тиждень. Тому, коли я прийшла сюди, я вже знала, на що треба розраховувати.
Веслування на тренажерах – одна з популярних дисциплін на таких міжнародних ветеранських змаганнях, як Invictus та Warriors Games. Відтепер займатися цим видом спорту зможуть й криворіжці. Для цього Рада оборони міста за позабюджетні кошти придбала необхідний інвентар, а також запросила досвідченого тренера.
Мене запросив Олександр Вілкул для організації процесу тренувань для ветеранів війни та їхніх родин, а також для того, аби у подальшому на базі клубу юних моряків гурток з академічного веслування. Завдяки цьому веслуванням зможуть займатися і ветерани, і члени їхніх родин, та й усі мешканці міста.
Заняття з веслування на тренажерах проходять в рамках підготовки до другого дня змагань Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять три, який відбудеться найближчими вихідними.
Чим відрізняються наші ігри від решти змагань, які проводяться в світі, в Україні, це тим, що ми е, залучаємо родини ветеранів. Не лише тих, хто отримав поранення, захворювання, а всіх військовослужбовців, службовців, е, працівників поліції, Де Ес Ен Ес, їхні родини, дітей, дружин.
Але це ще не фінал. Планується, що змагання Veterans Family Games будуть щорічними. Також ветерани, учасники бойових дій та члени їхніх родин зможуть продовжити тренування.
Спорт дає дуже потужні можливості для і фізичної, і психологічної реабілітації наших військових. Тому ми проводимо Veterans Family Games, а також ми надаємо можливості людям тренуватись перед заходами. І ми долучили до під, до підготовки наших спортсменів, ветеранів та їх родин професійних тренерів. До того ж, ми ведемо зараз переговори з американськими федераціями ветеранів. Фактично, Кривий Ріг задає стандарт того, як має виглядати стратегія підтримки ветеранів в Україні.
Змагання з веслування на тренажерах в рамках Veterans Family Games проходитимуть у суботу сьомого жовтня. Для участі у іграх необхідна реєстрація. Найбільш зручно це можна зробити, заповнивши Google форму. Посилання на анкету розміщене на сайті Криворізького міськвиконкому та на головній сторінці першого міського телеканалу. Пройти реєстрацію можна й особисто у день змагань. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.